Ну що ж, треба сказати, що на Сумщині дуже непроста ситуація. З одного боку, у нас вийшло так, що Зеленський з березня кричав: а, все пропало, вони будуть наступати на Суми. А коли вони почали наступати, якось щось не зовсім готові. Те ж саме там говорив і Сирський. Тобто питання є до самого наступу. Проте, будемо відверті, зараз цей російський наступ локалізований. Да, вони вийшли вже на околиці Юнаківки, вони просуваються до Хотіні, вони, ну, фронт, якби там, вони наступають з півночі на південь, тому що зі сходу на захід там мережа ставків, які самі по собі є ну, перешкодами, перепонами. Да? Їм і так наступати не весело, тому що, умовно, колись козаки зробили так, тече струмочок, вони з нього зробили там мережу ставків. Там кілометрів там 5-7 новий струмочок і мережа ставків. Тобто вони наступають в локалізованих таких якби участках. Тобто тут наступати, скажімо так, важко, тут ніякі там танки не підуть, але наступати можуть на таких всяких мопедах, мотоциклах, скутерах, на ішаках, на чому там вони ще, або своїми ж ножками. От, почалось у них якби, ну, по міркам України, коли вони просуваються по 500 метрів в день, це у них вважається супер наступ, це вони победа, прям победа, блін, прям Курська дуга якась, да? То тут вони там кілька днів просувались по кілька кілометрів, да? То це для них там типу фантастичний успіх, але зараз їх зупинили, локалізували, їх вибивають, в тому числі і наша арта, і наші дронщики. Ну, сподіваюся, далі вони не просунуться, от, бо, скажімо так, просування їх південніше дороги цієї Суджа, Юнаківка, Суми, воно чревато тим, що вони виходять в лісовий масив, там Ревен-Яр, там інші там ліси-переліски, і вони можуть лісами, по-перше, йти на південь до селища Могриці, і там під вогневий контроль взяти ще одну дорогу, яка веде із Миропілля на Суми, і, значить, нам доведеться рано чи пізно звідти відступати. І вони можуть йти на захід і вийти на Кияницю, звідки у них буде можливість там поставити десь артилерію і стріляти, ну, вже прямо стріляти з арти по Сумам. Бо поки що вони, да, достають вони цими РСЗВ «Торнадо», які б'ють не на 25 кілометрів, як там гради, да, умовно, а десь до 40 кілометрів, кажуть, є заряди, що більше б'ють, вони б'ють з самої Російської Федерації. Але вони хочуть створити у нас відчуття, у сумчан, да, що це то, що вони наступають, що вони вже підійшли на постріл і що типа все, бойтесь, ми все равно победим, все равно там то. От, у них таких зарядів мало, тому вони б'ють ними час від часу, але, скажімо так, ну, жертви є. І тобто Якщо у нас вони балістикою можуть добивати в усю Україну, шахедами долітати в усю Україну, то все-таки шахедами ж їм ближче сюди, менше плече, тому шахедів нам летить більше. Тепер долітають касетні ці від РСЗВ, але, ну, Суми тримаються все, ну да, якби дістається більше, ніж іншим містам, хоча я думаю, що і Харків, і Херсон приймають теж, ну і Запоріжжя теж більше, ніж інші, ці чотири обласних центри. Проте вони створюють таке, ну, їхнє ІПСО, що все там, типа, ховайтесь в жито, все равно вам всім фултех. Це насправді не так, і ще раз, це зовсім не так. І ворог не буде заходити в Суми, тому що там вони вже заходили колись в Грозний в 1995 році, і там півармії їхньої полягло. Згадайте, скільки вони брали Маріуполі, це ж притом там була жменька наших воїнів. Згадайте, скільки вони брали Бахмут, там півроку, да, Авдіївку. Тобто, а Суми це ж, ну, це ж набагато більше, ну, Суми це як Маріуполь, як Марік. От, і тому брати Суми їм там 100 років і ще трошки. Але найбільше опасіння у нас те, що вони можуть вийти на постріл, і тоді буде нам ще важче. Зараз важко. Проте паніки в Сумах нема, все працює, всі працюють. Єдина у нас <coughs> претензія до влади, да, що ж там з фортифікаціями, да, хто ж таке набудував, що воно тепер, ну, для військ там малопригодне. Ну, на деяких відтинках пригодне, на деяких ні, на деяких побудувало так, що військові самі кажуть, а що це було? Блін, вони потратили гроші, не можна було будувати, щоб не якісь обласні військові адміністрації, а свої деньги, головне окоп отсюда і до обіда копати, да? Щоб якось на це впливали військові інженери, а більше всього, ну, я думаю, що піхотні сержанти, які точно знають, яке воно має бути, а не ті, у кого навіть дипломи військових інженерів. От військовий сержант, він точно в курсі, де потрібно копати і як. А у нас якось виходить там, є дві лісополоси і між ними посередині окопи. Там, типу, блін, а що це, хлопці? Там, типу, блін, куди ви збираєтесь стріляти? Сюди 100 метрів і лісополоса, і сюди 100 метрів лісополоса. І, ну, у мене мого здорового глузду не вистачає зрозуміти, <laughs> навіщо це воно було тут прорито. Я так розумію, що воно має бути вкопане в якусь там лісополосу, там це буде, має фортифікація і лісополоса частиною, там, невід'ємною частиною цієї фортифікації. Але, ну, блін. Ну, окей, скажуть, Вітя, ти не експерт, не лізь. Але от в чому я експерт і лізу куди, що Зеленський, як на мене, дуже слабенький президент, ну, надзвичайно слабенький. Да? Чому? Тому що йому навіть там порівняння він не йде з лідерами, які були під час Другої світової війни. Маннергейм, той же ж самий Черчилль. Чому? Тому що, ну, от маловідомий факт, да? Коли вони виселяли Виборг ще на початку війни і Хельсінки, фінський уряд виселив всіх вагітних жінок, всіх дітей, всіх школярів з Хельсінки, Виборга, з Або, з усіх великих міст виселили їх в Швецію. От, просто, щоб вони під бомбами не путались, якби. Те ж саме, коли німці почали бомбити Лондон, Ковентрі, Манчестер, Ліверпуль, ну, англійські промислові центри. З цих міст вивезли в сільську місцевість теж всіх дітей, молодь. І там просто селили в школи, в ті ж самі сільські школи. Ну, 3 класи, 4 класи поселили, прямо в шкільних цих, покидали матраси. От, там якось дітей і навчали, і вони там жили. І все нормально. У нас уряд уже, ну талдичу уже і написали листа, що, будь ласка, що це ж задачка на дві дії. Перша дія, там, типа, прийняли постанову Кабміна і поїхали віддавати субвенції тим громадам, які хочуть прийняти. Дія друга, ці громади внесли зміни в свої програми, там, оздоровлення та відпочинок дітей, і готові, то, що у нас програмно-цільовий метод, да, потрібно, щоб була програма, і потрібно, щоб були гроші на виконання програми. Такі welcome. І третя дія – це просто взяли дітей і з Сум вивезли. Тут, ну, де 20-30 тисяч дітей, це якщо взяти не тільки Сумську громаду, а всі громади. І всі, можливо, дітей шкільного віку вивезли туди, оголосіть це шкільним табором, і десь в Прикарпатті, в Закарпатті виселіть туди дітей, хай 3 місяці побудуть без оцих всіх пострілів і зривів. Ну, але у нас, крім того, що вони брешуть постійно, вони ще і не можуть елементарних управлінських рішень прийняти. Ну, така от у нас влада. От, це стосовно Сум. Я так думаю, що по цьому питанню якби все. Я сподіваюся, що Суми вистоять, все нормально буде. Принаймні паніку сіяти не треба. Паніка зараз на руку ворогу. От, і зачитую друге питання.
Наступне питання таке. У Сполучених Штатах прогнозують новий удар помсти Російської Федерації за знищені літаки. Про це повідомляє Рейтер. Більше того, там кажуть, що під удар може потрапити інфраструктура СБУ. До чого нам варто готуватися? Зеленський каже, треба всім йти в укриття. А як захистити інфраструктуру? Що робить влада?
Влада нічого не робить. От Зеленському треба, можливо, він не зрозумів, що люди наскільки вже наїлись тривогами, якщо в Сумах тривога 3 години, потім півгодини перерва і знову 3 години тривога. Володимир Олександрович, для цього треба дітей вивезти, тому що не можуть вони в укриттях сидіти по 18 годин. Не можуть. І тому більшість сумчан просто плювати хотіли на ваші: ой, я ж за вас переживаю, йдіть в укриття. Ага, по 18 годин, да, на добу. І тому, ну, скажімо так, люди в прифронтових громадах наскільки втомлені, що от зараз тривога, а я отут сиджу, і мені плювати. От, на те, що мене закликає Зеленський йти в відкриття. Це вже як ото, як кисмет там, типа, ну хай буде, що буде. От, і тому зараз тривога, але мамочки от у мене під вікнами з колясками гуляють, всі діти на площадках. От так, Володимир Олександрович, от саме так воно відбувається. Ну, от, тому що народ втомлений від постійних тривог. І там казати, я піклуюсь за вас, ідіть в укриття, ідіть в укриття. Це вам хорошо, Володимир Олександрович, ви живете в бункері, там у вас повно мівіни, якої там вас годує Подоляк там чи хто. От, у нас все трошки в Сумах по-іншому. Що стосується їхніх погроз, погроз Російської Федерації, вони збираються, та же Совет Безопасности проводить. Єдина загроза, яка залишилась ще в арсеналі Російської Федерації, це удар тактичною ядерною зброєю. Інших ніяких цих нема. Орешник, бачили ми їхні орешники. Один десь в Дніпрі упав в промзону, там типа яму вирив тільки. Другий вони запустили, а він щось полетів не до нас, а в Казахстан, впав там. От, тобто їхні орешники ми бачили. Ну що вони можуть запустити? Вони можуть запустити не 400 шахедів, як вони іноді запускають там ніч, а зібрати і 600 запустити. Ну, буде, да, більш гарячіше. Але теж я так думаю, що у них же ж крім шахедів треба ж бригади запуску, да, тобто вони обмежені іншими ресурсами. Тобто ви накопіть хоч 1000 шахедів, чи ви можете їх за ніч випустити? Тому що це ж треба, щоб хтось випускаючі групи були, правильно? Ну, от, якісь там механізми, ну я не спеціаліст, але я розумію, що крім самих наявних шахедів і ракет, які треба наробити, треба, знову ж, треба, щоб у них була розвідка, куди ними жахкать. Поки що вони можуть жахкати тільки по жилим кварталам. Я думаю, що оце і буде їхнє ноу-хау, якого ми не бачили. А то вони кудись в Сумах, ну да, були прильоти кілька по промисловим об'єктам і по інфраструктурним. Але, скажімо, я от вам по місту Суми скажу, всіх 80% десь влучань попадало не по інфраструктурі, не по промисловим об'єктам, да? А які промислові об'єкти вони б'ють? Ну, просто там, типа, Наприклад, прекрасна у нас є в Сумах фірма, яка робить там, коптить рибу, там, засолює, ну просто дари моря, це там моя любов. От і вони влупили там по їхнім промисловому об'єкту, де їхні холодильники. Ах, конечно ж, це ж там, типа, блін, победа, победушка для росіян. Вони дебіли. От такі вони. Але це десь 20% всіх попадань їхніх. 80% це або госпіталі, от вони все минуле літо били по лікарням і госпіталям. Ну, коли наші на Курщину зайшли, вони, мабуть, думали, ну це ж російська гуманність, це Трампу треба сказати. Трамп, ти знаєш, що гуманні росіяни б'ють по лікарням і кажуть, так там же ж лічать же ж нацистів. Там лікують поранених, але теж там більшість людей, навіть якщо якийсь там поранений десь прийшов, то що, <laughs> але ж 80 чи 90%, я сам сьогодні був в лікарні, це просто мирні люди, да, от такі, як я, там в чергах стоять. І вони били по всім лікарням, по всім майже прилітало лікарням в місті Суми. Оце у них так, так вони на Совбезі рішать, ми ж їм зараз ответим за... І виходить те, що треба говорити Трампу, те, от, що чим Зеленський мусить займатися. Але не тільки Зеленський. Він мусить всьому світу розказувати, що коли вони б'ють по нашим лікарням, в тому числі по дитячій Охматдиту, ми їм відповідаємо тим, що б'ємо по літаках, які злітають і кидають ці ракети. От ми їх вражаємо. І для нас вони не ядерна тріада, для нас вони ті терористи, які злетіли, кинули ракету на Охматдит і улетіли. Так от тепер не улетіли. От, і оце наш метод. А їхній метод боротьби з нашим тероризмом, да, там ми по військовим об'єктам б'ємося, це вважається тероризм. А те, що вони тут по лікарням, по жилим кварталам б'ють, от або по університетам, вони ж на вербну неділю вдарили по СумДУ, Конгрес-центр, да, розрушили двома ракетами, купа, багато там більше 30 загиблих, там сотні поранених. От їхній метод. То, ну, да, я допускаю, що вони можуть там зробити ще одну комбіновану атаку, ще одну, але це все одно, як Путін не може зрозуміти, що це не змінить, ну, це не додасть нам страху, тому що оці всі удари додають лише ненависті. От ненависть зашкалює. А страх, якщо він думає, да, ну, страх якби є у всіх нормальних людей, да, там, типу, але в першу чергу страх за дітей, потім страх за стариків, да, і там тепер, <clears throat> звичайно, із Сум будуть евакуйовувати ці будинки, ну, як вони називаються, ну, те, що називали раніше будинки для престарілих.
Ну, блін, вилетіло з голови, як сучасна назва. От, понятно, що вивозяться всі оці інтернати для людей похилого віку. Понятно, то, що це, ну, хоч до цього додумалась обласна військова адміністрація, і починають потрошечки цих людей евакуйовувати. От, власне, до чого може там доходити Путін? От їхній ответ на наш террористический акт. А мы по мирным людям, они террористы по нашим самолетам, а мы мирные люди по їхнім мирним людям. Ну, це такий у них підхід. Нічим більше вони нас не здивують. Мало того, не налякають. Мало того, ну хоч би Путін же ж хвалиться, що він же ж знає історію. Коли закінчилась Друга світова, скажімо так, союзники нещадно бомбили Німеччину. От нещадно, тому що вони думали тоді, ну не як Путін, а вони думали, що є колективна відповідальність, і німці, які вибрали Путіна, ой, Гітлера, проговорився по Фройду, що Путін, що Гітлер для мене близнюки-брати. <clears throat> Так от, раз ви, німці, голосували за Гітлера, ну, відповідальність несете разом з ним. І вони винищували там місто за містом, ну, в першу чергу там промислові центри, в тому числі там знаменита їхня, ну, печально знаменита бомбардування Дрездена вже в 45-му році, коли вже ясно було, що Гітлеру капець. От, і коли за одне бомбардування 60 тисяч людей загинуло, і вони питали в дрезденців: так що, ви сильно перелякались? Вони: ні. Не перелякались. Чому Путін думає, що ми перелякаємося? Ну, я знаю, чому він так думає. Тому що, як казав Мединський, у них лишня хромосома. Вони ж такі, вони, ну, от, коли говорять з росіянами, то треба цитувати. Мединський же ж, Путін, вони ж вас виховують, що ви сверхлюди, що ви можете выдержать все, и все там невзгоды, и Ленинградскую блокаду, и Сталинград, а от більш ніхто на це не здатен. Только русские, поэтому русские победят. Ну да, я русским на це відповідаю, якось українці на війні живуть тисячу років, да, тому що русські забігли в ліса там за Залізькою лінією, да, там в якомусь місті Іванов, там після татар не було ніколи війни, да, там, типу, або Рибінськ, просто ніколи не було, ну, крім громадянської, звичайно. Просто ніколи не було війни. А у нас війна завжди. У нас нема покоління, і де б, щоб війна не походила туди-сюди, десь, ну, то татари, то турки, то тут у нас між собойчик, то поляки, Литва, і безліч разів Москва, там, ну і дві світових війни туди-сюди. То есть якраз у нас, то якраз досвід виживання нації у війні найбільший, ні в кого такого немає у світі, мабуть. От.
Тому понятно, що оці всі висновки Путіна і його думки, що якщо він по нам ще раз вальне, ми точно побіжимо і попросимося: "Володимир Олександрович, здавайся". Та ні, ми скажемо, що там, типа, ми стоїмо.